Моє вітання, шановне панство. Сьогодні у нас двадцять друге серпня, ринок в Луцьку. Я йду від адреналіна, але не тому, що тут проживаю, просто пригнали сюди Кашкая на С Т О. Тобто передивились Кашкаї, знайшли десять п'ятсот на старті авто було. Десятий рік, вона повністю ціла. Проїхались, все сподобалось, загнали на ямку. Машина не на літній гу-, на зимовій гумі, і вийшло так, що підвиває. Але в мене там е, закралась підозра, що це підшипник. Ну, в результаті поїхав на С Т О, я був правий, підшипник. Зараз вони, е, підшипник є, зараз ми замовник і продавець у мене на С Т О, возле адреналіна там еліт е, С Т О. Коротше, вони зараз роблять. І, а я піду зараз трошки поснімаю. І другий замовник, хотіли ми Opel Zafira, чітко бензинова, і бажано один і вісім чоловік хотів. Не знайшли ми. Так, і вирішили дивитись другі мігани. Так що зараз ми знайшли другий міган. І там не так, то теж не так все просто. Е, два підфарбування, це з мінусів. Е, плюс ціна. Е, п'ять двісті п'ятдесят було, зараз п'ять, можливо, ще трошки подвинемо. Але коли поїхали на ямку, побачили підтікання по двигуну ззаді. Вирішили зняти защиту. Зняли защиту, підтікання по прокладці клапаної кришки. Ну, ви самі розумієте, що це не проблема. Із-за цього не, не стоїть відмовляти від автомобіля. Ну, беремо другий Міган. Е, рік у нас восьмий рік, один і шість ем пе ай. В ній все працює, ну, от є підтікання по, е, по, по клапаній кришці. Ну, добре, що в мене люди,
Да.
замовники, якби обидва водії і все розуміють. Тобто вирішили, Кашкай, ми зараз міняємо підшипник. Там зараз люди вже, мабуть, поїхали робити сертифікат. Так що якось так. Я зараз біжу на ринок, поснімаю трошки, що там вийшло. Кашкай, дванадцятий рік, бензин двоєчка, але він на автоматі. дванадцять сто люди хочуть, Швейцарія. Зараз подивимося, що тут всередині. Та що тут всередині? Звичайний тряпчалий салон, автомат. Ну, трошки він підзатяганий, якщо чесно, так. На перший погляд.
Салон уставший. Ну нічого, я вам знімаю, ви дивіться. Так, ось дивіться на Шкоду, яка десятого року з двигуном один і вісім. Комплектація жирна, без підфарбувань. десятий рік. Вже забув ціну скільки. Ще раз скажи ціну, Сереж. Скільки вона? шість дев'ятсот? А, шість дев'ятсот ціна. шість дев'ятсот на літній гумі. Така машина заряджена, заряджена, заряджена. Так, ну, руль підготовлений, сідушки з підтримкою і е, ну, приємний такий матеріальчик на вашу дубку. Парктроніки задні. Ну, цікава машина, цікава. Так, це у нас волинська реєстрація, Кашкай, десятий рік, дизель один і п'ять, дев'ять вісімсот, двісті тридцять вісім пишуть пробіг, шестиступка. Колір не чорний, він такий темно-темно-синій, можливо, сонце світить, не передає. Ну, отакий. Так, а цей варіант мені сподобався. Це, виходить, А п'ять в універсалі. Загнана вона другого нуль сьомого двадцять четвертого. Двигун один і шість ем пе ай, сімдесят п'ять кіловат, два ключі, зроблений сертифікат. Ціна сім вісімсот. Ну, якби не непогана ціна. Непогана ціна. одинадцятий рік. Одинадцятий рік. Кайонок. Це у нас одинадцятий рік. Ціна одинадцять двісті. Дизель один і п'ять, двісті сорок одна тисяча пробігу. Так, ну що, дивись, що ми знайшли. І ми вже нею цікавимося. Володя ось уже цей. Значить.
Вова, хай.
Та відкривай, відкривай, Володя, я та сам.
Сейчас, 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 он проедет.
Бо просто на Дніпро такої машини теж цікаво. сім п'ятсот, десятий рік, один і шість бензин. Отак, сто вісімдесят сім пробігу. Вона повністю ціла. Ну, зараз ми, може, на Харків і теж дивимося. Ось. один і шість ем пе ай двигун. Отака штукенція. Без підфарбувань, перевіряється через CarVertical, б'ється сто шість, сто, то ли сто шістдесят, то ли сто сімдесят, зараз я скажу. сто вісімдесят сім б'ється. Отака. Цвіт дуже цікавий. Це на сонці зараз, в тіні він буде, не знаю, пошти чорний. Натурочка. Це у нас дев'ятий рік. один і шість ем пе ай. шість вісімсот за неї хотіли б.
Плюс зимові колеса, вся сервісна історія. сто сімдесят пробіг, коробка механічна. Отак. Кашкай на омивачках, противотуманки, стеля десять вісімсот п'ятдесят, двигун один і п'ять, одинадцятий рік, сто вісімдесят вісім, пробіг, літня гума. Дивіться, яка п'ята появилась. Уже підготовлена, в смислі на зимовій гумі. дев'ять шістсот вона коштує. Автомат. Стане десятим роком. Двигун один і вісім бензин. Швейцарія. Знімаю турки і опять люди питають. Дев'ятий рік, один і шість ем пе ай, в рідній фарбі, ціна шість тисяч. двісті вісім заявлено. Вон бумаженці лежать на літній гумі. Рідкість вже на луцькому ринку. Дача Універсал. Зупинився чому? Тому що ціна цікава. У нас восьмий рік, один і шість ем пе ай, чотири вісімсот п'ятдесят, сто шістдесят чотири пробіг. Ну, пробіг це таке, ну ціна. Е, обично вони так п'ять вісімсот. Ну, я думаю, що підфарбування є по ньому. Ну, можливо, щось і незначне. Надо дивитися. Ну, цікаво. Кашкай. один і п'ять дизель, десять триста люди хочуть. одинадцятий рік. І номер телефону. Так, на літній гумі, на противотуманках. Ось дивіться, семимісний у нас, не у нас, у них, у людей. Рідна фарба, одинадцятий рік, один і п'ять, одинадцять п'ятсот п'ятдесят. Кашкай плюс два. Ну, ще ось один рядом. Це звичайний п'ятимісний. десять шістсот, одинадцятий рік, бензин двоєчка. Дастер. Бензиновий, один і шість бензин. Ціна дванадцять тисяч, а рік у нас п'ятнадцятий. Рідна фарба з Німеччини, пригнаний на зимовій гумі. Турка. Дев'ятий рік, один і шість ем пе ай, п'ять вісімсот на старті, сто вісімдесят три пишуть пробіг.
Ну, якщо торгуватися з людиною, думаю, десь п'ять п'ятсот можна забрати. Так, шукаємо ми Кашкай бензиновий, але заодно й дивимося дизеля, можливо, будемо розглядати такий варіант. Десятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот п'ятдесят. Отакий Кашкай. Що у нас тут противотуманки? Диски, дивіться, які козирні. Е, Двозонний клімат, шестиступка. Руль трошки підфарбований. Панорама. Ну, от якось так. Думаю, доларів двісті, двісті п'ятдесят люди подвинулись. Ну, ми поки шукаємо бензин. Ford Fusion, восьмий рік. один і чотири бензин, п'ять двісті хотіли б, чарівний телефон. То я бачу з Германії. Меган другий, один і шість ем пе ай двигатель, шостий рік, п'ять триста коштує. Номер телефона. Що, Саня, ну дійди, я зніму оцей, оце Кенго, його не було. Не було. десять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, е, кондиціонер, круїз-контроль, сертифікат. Ну, так, п'ятнадцятий рік, Кенго звичайний. Зимова гума. Ну, ось поруч стоїть у нас тут Фабіка. Ну, ага, на ній немає ніякої інформації, значить, все не підходить. І це теж непоганий автомобіль знайшов, вже мої хлопці його трошки дивляться. Волинська реєстрація, парктроніки передні є. Дев'ятий рік, один і шість ем пе ай, сім сімсот хочуть. Це у нас універсал, воно в надзвичайних ковпаках. Салон у нас матерія, руль рідненький, клімат, двозонний клімат, задні парктроніки, передні парктроніки, отакий гольфіще. Ну, ціна приємна. Мої хлопці, я ж кажу, трошки, трошки його оглядають. Все, дивіться, ще я знайшов четвертий гольф. Тут теж ціна, ну, я скажу така, терпіма. Цікаво. три дев'ятсот п'ятдесят. Третій рік, бензин один і чотири, пробіг двісті двадцять шість, сервіска є, сертифікат є, номер телефону чоловіка є.
На літній гумі. Сценік, десятий рік, двигун один і чотири бензин, сім триста на старті, семимісний, пробіг двісті п'ять тисяч. Гума у нас літа. А п'ята, дві тисячі сьомий рік, бензин двоєчка, двісті п'ятдесят два пробігу, ціна шість вісімсот, люди б захотіли. Є все. І чарівний номер. Маємо така Кенга. На літній гумі. Зараз я вам пройдусь, покажу її так. Перший ринок ця машина. Десятий чистий, один і п'ять дизель, сім і сім. По ціні чоловік не двигається ні грама. Це, конечно, ху. Хуже, чим я думав. Що у нас є? Ну, як Кенга. Два склопідіймачі, п'ятиступка. А, авіаполка є, задня і передня. Так, от така у нас Октавія. Зараз покажу. Тормозні диски, дивіться. Колодки. Якщо камера передає, то вони новенькі. Резина нова. Ще звідси покажу. У мене є замовлення на таку машину, тому я її вам показую. На слідуючий четвер буде у нас Октавія в ліфтбекі. Парктроніки задні. Ну, непогано, шість шістсот на старті. Кенга. Дизель один і п'ять. Ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. дванадцятий рік. Машина на літній гумі. Протитуманки присутня. Релінги зверху. Машинка у нас відкрита. Передні склопідіймачі, регулювання зеркал. Круїз-контроль. Кондиціонер звичайний. Кенга, Кенга звичайний. Мабуть, з Нідерландів, бо там, он, бачу, лежить огнетушитель. Астра. Дев'ятий рік. один і шість ем пе ай двигун. шість шістсот. Не фарбована, торг, сертифікат наявності, двісті сорок пробігу.
Така приємна мишка на парктроніках на задніх. Передні склопідіймачі. Руль ріднесенький, п'ятиступка. Астра як Астра. Ну, така вид пристойний, стан збережений. Другий Меган. чотири п'ятсот п'ятдесят ціна, шостий рік, один і шість ем пе ай. Круїз, підігрів, кондиціонер, номер телефона. Синенький. Я вам навіть трішки зроблю отак. Руль вже підготовлений. П'ятиступка. Тут теж показав, передні склопідіймачі. Фаркоп. А п'ята. Сьомий рік. Два бензин. шість вісімсот. Є все. двісті п'ятдесят два пробігу. Зараз подивимося, що тут є все. Передні склопідіймачі, задні склопідіймачі, регулювання зеркал, круїз-контроль, руль рідний, серворуль, клімат-контроль. Сідушкарта, дивлюсь, така збережена. Передня. Передок машинки как би нормальний. Теж не зачуханий. Тут дивіться, теж дупа тут сиділа не дуже велика. Шестиступка. Так, зараз піду трошки назад. Полка задня присутня. Парктроніки є, фаркоп є. Ну, цікаво. Так, ось знайшов живого гольфа. Ну як живого? На перший погляд він живий. А на другий треба перевіряти. П'ятий гольф, сьомий рік, один і шість ем пе ай, шість двісті на старті, клімат-контроль, круїз-контроль. Пригнана з Німеччини. Чотири склопідіймачі. Руль ріднесенький, п'ятиступка. Синенька строчечка. Синенька строчечка. Тут дивіться, важка дубка тут не сиділа. Резинка у нас не, не почовгана, не, по, не порвана. На, на задніх парктроніках, на фаркопі. Полочку теж не спіонерили. Як варіант. Плястрочка в хетчбекі. сім сімсот, десятий рік, дизель один і сім.
Отак вона виглядає позаду. На літній гумі. По-моєму, відкрито. Зараз покажу вам. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль такий, як треба, як руль такий, як треба. Зараз хлопці вже кричать на мене, он, щоб я тут не лазив, не стукав по сусідній машині. Шестиступка. Салончик. Непогано. Кенго звичайний. чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, шістдесят шість кіловат. десять вісімсот. У нас тут їздять машини, хоч би нікому не заважати. Ось така фура могла трохи проїхатися. Дивіться, на волинській реєстрації гольф в універсалі. Дев'ятий рік, один і шість бензин, ціна сім тисяч сімсот, номер телефону, передні парктроніки, омивайки, зимова гума. Руль, я бачу, що хлопці не трогали, сідушки в пристойному стані. Задні парктроніки. Хлопці, бачу, вже прибором працюють, мабуть, цікаво автомобіль. Турка в універсалі. Четвертий рік, один і шість ем пе ай, чотири тисячі чотириста. Клімат з Німеччини, підігрів сидінь. Чорна турочка. Це у нас десятий рік, п'ятиступенева коробка, один і шість ем пе ай, бензин, а, газ, пропан, бутан, пробіг двісті сорок один. І я отак вам покажу номер телефона, тому що ціни немає. Ну, машинка непогана, смотриться так. Ціна може бути цікава. Тауранчик у нас із Швейцарії п'ять дев'ятсот п'ятдесят, це на шостий рік. Двигун один і шість ем пе ай. Номер телефону, будь ласка. На зимовій гумі. Ось така машина звірючка. Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, два дизель, десять п'ятсот, є сертифікат.
Така машинка. З парктроніками задніми. Гранд Сценік. тринадцятий рік, дизель один і шість. десять сімсот коштує, двісті сорок вісім тисяч пробігу, з сертифікатом уже. Отака машина. Шкода Октавія А п'ять, дев'ятий рік, бензин один і шість, вісім п'ятсот. Отакий от. Так, Сандерік. Рідкість на Луцькому ринку. До війни їх було багато-багато. Дев'ятий рік, один і два бензин, він чотирьохциліндровий, чотири дев'ятсот п'ятдесят. І Сандерік. Так, Тауранчик, ось дивіться, який гарнюній стоїть. Одинадцятий рік, десять п'ятсот люди хотіли. Дивіться, я отак зроблю. Отак. Можете почитати, там багато, багато вам розказувати. Ну, машина на літній гумі, на парктроніках, на омивайках фар. Такий. Виглядає здорово. тринадцятий рік, один і шість дизель. Номер телефона, ціна одинадцять тисяч доларів.
Тут машина дуже класному стані.
Третій Міган. Рік чотирнадцятий. Дизель один і п'ять. Пробіг двісті сім тисяч, дев'ять тисяч доларів. Гума зима, омивайки фар. Ще ось один міганчик стоїть. сім дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, дизель один і п'ять. На літній гумі. Гранд Сценік, тринадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті тридцять сім, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Машина на літній гумі. п'ятнадцятий рік, дизель один і п'ять, десять чотириста п'ятдесят на старті. Пробіг. Щось там пробіг смішний-смішний. п'ятдесят одна тисяча. Це у нас длинна база. Отакий от. Да, Октавія. Восьмий рік, один і шість ем пе ай. Ціна шість вісімсот. Бумажка вона по пробігу, по обслуговуванню. Така машина на літній гумі. І поруч у нас другий Міган стоїть.
Дев'ятий рік, один і шість бензин. Без жодного підкрасу. п'ять шістсот п'ятдесят люди хочуть. Ось така звірюка. Ось, дивіться, п'ята, яка стоїть. Ціна шість шістсот. Восьмий рік, один і шість ем пе ай і номер. двісті чотири тисячі пробігу. Отака. Цікава. Кенга. шість п'ятсот, восьмий рік. Бензиновий. На зимовій гумі. Кенга звичайний. Ось дивіться, яка машинка стоїть. З Голландії. Мотор ем пе ай. сімдесят п'ять кіловат. дві тисячі сьомий рік. Ціна шість вісімсот в ліфтбекі. Площадка автоміста. Це що новеньке появилось у пана Юрка. Так. Ось дивіться, ще дві. Оці я вам покажу. Гранди, гранди, семимісні, четверті, дев'ятнадцятий рік. один і сім дизель, пробіг двісті, автомат, сімнадцять штук зелених. Так, ще один стоїть поруч, тільки чорний як треба. вісімнадцятий рік. Сертифіковано, семимісний Гранд Басе, вісімнадцятий рік, один і сім дизель, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут Фокус, восьмий рік,
Але хлопці тако, що подвеска, що мотор. Їжджу три місяці отакий.
п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість. Механіка, п'ятиступка, клімат, круїз, мультикермо, датчик, ну, коротше, є, як на Форда є дещо. Дещо є, як на Форда. Ось отак його ще можна зайти.
Резина Мішелінка вся нова стоїть, все.
Власник теж новий стоїть, новий.
Власник, о, подсветка пооткривається, даже подсветки на цьому все.
О, похвали, похвали свою машину, правильно. О, молодець, молодець. Юра, там, <laughs> Сережку, Сережку. Ще один другий сценік. П'ятий рік. один і шість ем пе ай, чотири триста п'ятдесят. Дуже приємна ціна, хлопці. Дивіться, я вам покажу номер. Номер. Сценік. Другий сценік. Третій рік, один і шість ем пе ай, кондиціонер, чотири чотириста п'ятдесят. Коротенький.
Так, ось дивіться, Volkswagen стоїть. Golf п'ять в універсалі, восьмий рік, один і шість M P I, двісті двадцять шість тисяч пробігу. п'ять сімсот п'ятдесят люди б хотіли. Шкода Octavia в універсалі, це у нас п'ятий рік, один і шість M P I, п'ять чотириста. Пробіг пишуть сто сімдесят шість на старті. Ринок ще у нас тут скільки буквально е, пів сьомого ранку, ми стали чайку попити. Пару машинку, яку я знімаю сьогодні. Шкода Octavia, дванадцятий рік, модельний тринадцятий, один і вісім бензин, сто вісімнадцять кіловат, пробіг сто дев'яносто два. Ціна вісім п'ятсот і номер телефону вам, будь ласка. Така вона повноприводна. Кашкай на рівненській реєстрації, тринадцятий рік, десять триста, рідна фарба, камера, два ключі, один і п'ять дизель. Пригнаний він з Франції, поставлений на облік.